двадцятого липня розпочне свою роботу всеукраїнський молодіжний табір «Відвага». Діятиме він поблизу селища Опішня, неподалік кордонів перетину трьох областей – Сумської, Полтавської та Харківської. Розрахований він на вісімдесят осіб не тільки з України. Цьогоріч, розповідають організатори, на Полтавщину завітають і молоді люди Німеччини та Білорусії.
Запрошуємо от молодь від вісімнадцяти до двадцяти шести років на цей захід, для того, щоб всі могли з користю провести літо і навчитися якимось, а, отримати знання, навчитися отримати практичні а, навички справді в тих галузях, які зараз потрібні.
Другий рік поспіль у таборі особливу увагу приділяють військовій підготовці через непросту ситуацію в Україні. Організатори планують запросити військових, які перебували у зоні АТО, які зможуть поділитися бойовим досвідом із учасниками.
Ідея табору, вона лишається незмінна, це координувати молодь, координувати її фактично, ну, це як школа нового, можна сказати, українця, який буде щось змінювати в цій країні, починаючи від асфальтування дороги в своєму під'їзді до вже якихось більш таких, ну, вагоміших і суттєвих дій. Десь одна четверта учасників до кінця таборову програму так і не доходить. Він, ну, є суттєві фізичні навантаження, практичні, психологічні.
Психологічно.
Робота із учасниками всеукраїнського молодіжного вишкільного табору «Відвага» закінчиться тридцятого липня.